Я чую, як ти крадешся, мам.
Я сподіваюся, я тебе не відволікла, чоловіче.
Ніхто мого віку не каже це в такому сенсі.
Просто це складно бачити, як мій маленький чоловік перестає бути моїм вічним маленьким хлопчиком.
Так.
Знаєш, я роками піклувалася про того маленького хлопчика. Переконувала, що його люблять, що він почувається на своєму місці, де б він не хотів бути. Він хоче увійти у світ та робити великі, грандіозні речі.
Непогано, малий.
Але найбільше я хвилююсь за те,
Я люблю тебе, Майлз.
то вони не приглянуть за тобою так, як ми.
Майлз! Хочеш піти звідси?
Куди б ти зараз не пішов, пообіцяй мені, що піклуватимешся про того маленького хлопчика для мене. Упевнишся, що він ніколи не забуде, звідки він. Та, щоб він не сумнівався, що його люблять. І щоб ніколи нікому не дозволяв казати, що він не на своєму місці. Ти маєш пообіцяти, Майлз.
Я обіцяю.
Хто ти, по-твоєму, насправді?
Ми ж маємо бути хорошими хлопцями.
Ми і є хороші.